А чи під силу вам зв'язати сукню за 77 днів? Я пропоную це перевірити і приєднатися до мене в новому спільному в'язальному проєкті «Сукня за 77 днів». Ви на каналі Натка в'яже і зараз розповім всі деталі. Отже, невеличка передісторія. Для тих, хто дивився моє попереднє відео, ті вже чули про челендж клубочок. Або, можливо, ви бачили цей челендж на каналах інших дівчат з українськомовного YouTube. Тож, до мене прикотився цей клубочок, я його передала далі Ксюші з каналу Murkit.ua. І головна ідея цього челенджу в тому, що кому ти передаєш клубочок, той задає тобі завдання. І Ксюша, як це не дивно, придумала для мене завдання організувати сумісник з в'язання сукні. А чому виникла така ідея? Тому що якраз кілька тижнів тому, коли в мене був прямий етер, ми обговорювали, що всі ми хочемо дуже зв'язати сукню зимову до цього зимового сезону. Ну, мене довго просити не треба. Ось вам сумісник з в'язання сукні. Давайте зараз розповім конкретніше, що в ньому буде відбуватися. Отже, пункт перший, що ми будемо в'язати? Будь-яку сукню. Чи то за описом, чи за власними розрахунками, чи то літню, чи зимову, чи дорослу, чи дитячу, не має значення. Головне, щоб це була сукня. І ще більш головне, те, щоб вам хотілося її зв'язати. Пункт другий. Чому саме 77 днів? Це насправді теж ідея Ксюші, тому що я запитала її, як ти думаєш, який строк буде комфортним для в'язання сукні? Бо мені здалося, що 2 місяці це може бути мало, а 3 місяці це вже якось забагато. За такий довгий строк вже може втратитися мотивація і може бути вже не цікаво в'язати той виріб. І Ксюша запропонувала, а хай це буде 11 тижнів. Ні туди, ні сюди, а десь посередині. І каже, це буде класно звучати сукня за 77 днів. Мені дуже сподобалася ця ідея, тож проєкт так і буде називатися «Сукня за 77 днів». Ми стартуємо 1 вересня і закінчимо в'язати сукню десь на початку листопада. Я отут зараз точно напишу вам дату, тому що я її вже забула. Хто може приймати участь? Хто завгодно. Неважливо, чи є у вас канал на YouTube, чи немає, чи в'яжете ви для себе, чи на замовлення, є у вас сторінка в Instagram, чи взагалі ви не ведете соцмережі, це все не має значення. Головне, щоб у вас було бажання зв'язати цю сукню і щоб вам хотілося пов'язати в компанії.
Отже, в чому суть цього спільного проєкту? В тому, що ми разом в'яжемо кожен свою сукню. Разом, як то кажуть, гарно і батька бити, а в'язати сукню тим паче. Весь цей проєкт буде відбуватися в чаті Telegram, і там в нас буде і підтримка, і мотивація, і спілкування, і натхнення. Будемо ділитися ідеями, підтримувати одна одну, допомагати порадами та корисностями. Як приєднатися до проєкту? Як завжди, всі мої спільні проєкти, вони благодійні, і цей не буде винятком. Тож квиточком цей спільний проєкт буде донат на будь-яку суму, яку ви можете зараз зробити на збори двох наших коліжанок. Як минулого разу, це буде Оксана та Маруся. В них весь час відбуваються збори на користь наших захисників. Я в описі під відео залишу посилання на сторінки дівчат, і ви можете зараз зайти і подивитися, на який саме збір зараз дівчата збирають кошти. Тож ви робите донат або Оксані, або Марусі, надсилайте мені в приватні повідомлення в Instagram скрін вашого донату, і я доєдную вас до нашої групи в Telegram. Ще раз хочу підкреслити, що донат може бути на будь-яку суму. Насправді навіть 5 і 10 гривень допоможуть просунути збори. Тож ви відправляєте донати саме дівчатам напряму. Мені надсилати кошти не треба. Чому саме ці збори? Тому що і Оксана, і Маруся – це наші в'язальні колеги, і я давно за ними спостерігаю і довіряю їм на 100%. Я точно знаю, що ці збори не на якісь міфічні спутники, а на конкретні потреби конкретних бригад. А детальніше ви вже можете прочитати на сторінках у дівчат. І ще одна цікава особливість саме цього проєкту. Я довго думала, як зробити його мотивуючим, тому що все ж таки сукня – це проєкт великий. І я знаю, що багато дівчат бояться братися саме за сукню, тому що здається, що її так довго в'язати, що ти вже закинеш, тобі вже перехочеться її в'язати. І тому вони в'яжуть якісь светрики, шапочки, тому що це швидше, а про сукню лише мріють. І я хочу, щоб цей проєкт допоміг таким дівчатам, бо я сама насправді така, все ж таки реалізувати свою мрію. Тому я придумала таку додаткову мотивацію, щоб точно всі дов'язали свої сукні, і щоб був такий стимул її дов'язати, я пропоную кожній учасниці зробити свою власну персональну ставку. Це буде якийсь приз, який можна буде собі організувати, якщо сукня буде дов'язана, і в'язальний штраф, який треба буде виконати, якщо сукня не буде в'язана за 77 днів. І, звісно, я буду першою і почну.
Отже, мій приз, якщо за 77 днів я зв'яжу свою сукню, я придбаю собі одну в'язальну книжку, про яку я вже давно мрію, багато читала гарних відгуків і дуже хочу мати її у своїй в'язальній бібліотеці. Це ось ця книжка, вона англійською мовою, на жаль, перекладу на українську немає, але я і англійською почитаю. А штрафом, якщо я сукню не дов'яжу, буде цілий місяць в'язання лише шкарпеток. Ті, хто мене дивляться давно, ті знають, що для мене шкарпетки – це справжнє покарання. Вони в мене не в'яжуться, вони мені не подобаються, вони в мене не виходять. Тому я думаю, що ось такий штраф точно буде мене мотивувати в'язати сукню. Бо в'язати цілий місяць лише шкарпетки і нічого крім них – це для мене справжній кошмар. Тож я пропоную кожній учасниці, яка захоче приєднатися, придумати свій приз та своє покарання. Звісно, ніхто не буде перевіряти, чи будете ви виконувати потім це покарання, але я знаю, що ось така обіцянка, яка дана привселюдно, так, при свідках, вона працює краще, ніж якісь там домовляння самі з собою. Тож, якщо ви мріяли зв'язати сукню до цього зимового сезону, а можливо вже до наступного літнього, чом би і ні, я запрошую вас приєднатися в цей в'язальний проєкт, приєднатися до чудової компанії майстринь, тому що я впевнена, що компанія збереться неймовірна, і разом почати цей осінній в'язальний сезон з такого цікавого масштабного проєкту, як сукня. Також, звісно, будуть ще й призи. Точно буде приз від мене за найкращу зв'язану сукню, на мій погляд. І також я запрошую до участі спонсорів. Якщо хтось захоче приєднатися до нас в якості спонсора і подарувати якийсь невеличкий подаруночок комусь з учасниць, це буде пречудово. Якщо у вас є канал на YouTube і ви вирішите прийняти участь в цьому проєкті, звісно, буде класно, якщо ви також знімете ось таке звернення, де ви озвучите свою обіцянку, свою ставку і розкажете, яку сукню ви хочете зв'язати. Особисто я планую ще цикл відео, хочу зняти відео натхнення по сукням, розказати про проєкт, який я буду в'язати цього разу, бо я його вже придумала. Тож чекайте відео, присвячені саме сукням. Ще раз коротенько нагадаю умови: ви робите донат, пишете мені в Instagram і приєднуєтесь до групи. Всі посилання будуть в описі під відео, і сторінки дівчат, де ви можете зробити донат, і моя сторінка в Instagram, де ви можете написати. Також можете писати мені одразу в Telegram. Посилання на мій Telegram також в описі під відео. Я дуже чекаю саме вас, щоб зв'язати вашу омріяну сукню. Тож побачимося дуже скоро. До зустрічі! Па-па!
Натка в'яже, Тепло в серці, кожна нитка сплетає щастя.